Ми отримали від благодійників дійсно у великій кількості препарати таблетовані, це є дексаметазон, стероїдні гормони, які ми широко застосовуємо в лікуванні наших гематологічних пацієнтів. Це такі патології, як множинна мієлома і лімфопроліферативні захворювання. Це є невід'ємна складова у лікуванні таких пацієнтів. Також отримали апрепітант, це є препарат як захист, а також як усунення таких побічних дій від хіміотерапії, як нудота і блювота. Насправді ці препарати є вкрай важливі для наших пацієнтів, оскільки застосовуються як для лікування, так і для покращення проходження пацієнтом хіміотерапії у відділенні.
Ми дуже вдячні благодійникам за надану медичну допомогу для нашого Львівського онкологічного центру, адже ми розуміємо, що в країні то війна і кожна допомога для нашого закладу є дуже невід'ємною складовою.